Марина Ставнійчук.
От я дві години спостерігаю нашу дискусію, хто кого більше вдарить, влучніше скаже. Звичайно, що класно в опозиції, суперово критикувати. Тільки е, ми ніколи, от за останні п'ять-десять років, ми ніколи не були так близько до Європи, як реально от останній місяць, тиждень, два. Я вам скажу відверто, більшої моєї особистої болі, чим сьогодні втратити цю європейську перспективу для нашої країни, немає. Моя мотивація, чого я прийшла працювати, моя мотивація пов'язана була саме з тим, щоб за будь-яку ціну витягнути цю країну, дати їй цю європейську перспективу. Сьогодні ви подивіться, ви ж не ви кажете, що в яку ви себе ніяк не причислите, от ви народ, та в одному ви відсотку нормально ви живете. І в Криму нормально ви живете, і в Верховній Раді. Я тільки згадую, судова реформа. А ну давайте подивимося, що було п'ять років назад судовою реформою. Чи не був проект готовий судової реформи? Хто її блокував? Не блок Юлії Тимошенко. Не могла знайти сьогоднішня влада чи сьогоднішня опозиція між собою спільну мову. А подивіться, що було з конституційним процесом. А що було з приватизацією, казав Петро е, Симоненко про Криворіжсталь. Чи не через два місяці після приватизації Криворіжсталі була переписана соціальна угода і позбавили тисячі людей, десятки тисяч людей всіх соціальних правил.
Марина, ну так вспомните тогда
Вони сьогодні,
Достатньо,
первую
ви
достатньо
приватизацию.
розумієте,
серйозні
Спасибо.
ви розумієте, що ми отак от один одного для
запитання, на які, я сподіваюся, пан Сенченко відповість.
Спасибо.
людей гостріше вб'ємо, вдаримо.
А, Марина, я услышал,
А що ми дамо
Зрозуміло.
я услышал
конструктивного?
Дякую.
ваш вопрос. Вы знаете, вы знаете, уважаемые коллеги, вот я недавно...
Не Ющенко переписував угоду через два місяці.
Коллеги,
І ще до сьогодні профспілки судяться.
Ви, панове, не виводьте пана Сенченка за межі дискусії.
Не Ющенко.
Марина, Марина,
Запитання було до нього.
Ну,
вы знаете, вот э, мы, будучи в оппозиции, делаем все для того, чтобы вразумить власть, предостеречь от каких-то неправедных и неправильных шагов. У меня вопрос к вам. Вы часть этой власти. Я не знаю, соберитесь все вместе, каждый по отдельности, придите и скажите ему, что то, что он делает, это путь, противоположный пути в Европу. Если он вас не поймет, положите свои заявления об отставке. Пусть он один останется. Может быть, этот демарш к чему-то приведет.
я говорю свою позицію і публічно, і в кабінетах. І відстоюю свою позицію. На жаль, і останні роки, коли Юлія Володимирівна була прем'єром, Не було миру, і отак от партія регіонів сьогодні, як от сидимо ми сьогодні в цій аудиторії, тільки два роки, тільки два-три роки назад Юрій Мірошниченко було в десять разів легше, бо він це саме, що сьогодні Гриценко говорить, він це саме говорив, коли ви і я стояли там біля мікрофону.
Да масса была проблем. Масса была проблем. И можем мы о них без конца говорить. И ошибок, и так далее. Марина Ивановна, знаете, вы знаете, вот я не, недавно э, в зале парламента с одним своим коллегой, э, одним из...
А як би так, щоб ми всі потрудились? Що?
Віталію, послухаємо, послухаємо Андрія Сенченка.
Виталий, одну секунду. В зале парламента...
Та ні, Юрі було простіше критикувати, говорити, влада була розрізнена. Ви згадайте безкінечні конфлікти президента і
Правильно, тому що свобода була. Так тому що свобода була.
Ну, щойно казали, що свобода з'явилася недавно завдяки партії регіонів.
прем'єра, і не можна було помирити. І не можна було помирити ні в доброму, ні, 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 ні там, де потрібен баланс.
А, Марина, я вас уважаю как профессионала, но я вот вынужден привести слова одного моего коллеги э, по парламенту, такого, знаете, знатного регионала, который с первых палаток в этой партии. И вот когда э, вынесли приговор по Тимошенко, я сказал, ну ты же понимаешь, что вот э, это путь не туда совершенно, и это огромная проблема. Он говорит, да, я понимаю. И что делать, мой вопрос. Его ответ. Он говорит, ты знаешь, если бы не страх, то в нашей фракции осталось бы максимум десять человек. Во фракции партии регионов.
На страху, на страху нічого не буде, це правда.
Тарас Чорновіл. Тарас Чорновіл.
Знаєте,